Добрий день, дітки! Ми з вами зустрілися знову, а на дворі уже й перший сніг пролітає. Саме час ліпити сніговика. Його можна ліпити не тільки зі снігу, а ще й з пластиліну. Цим ми сьогодні і займемося. Для цього нам знадобиться шматок пластиліну білого кольору, пів шматочка червоного і невеличкий шматок чорного кольору. Із білого пластиліну викочуємо три кульки: одну велику, другу трохи меншу, третю ще меншу і з'єднуємо їх між собою. Дві нижні кульки будуть тулубом для сніговика, а третя верхня – головою. Тепер будемо робити для сніговичка очі, рот і ніс. На верхню частину голови приліплюємо дві невеличкі кульки чорного пластиліну. Це будуть очі. Із червоного пластиліну викочуємо невеличку ковбаску, тоншу на одному кінці і товстішу на протилежному, як морквинка. Приліплюємо її до голови сніговичка товстішим кінцем, трохи нижче від очей. От і ніс уже готовий. Нижче від носа робимо ротик із кількох дуже крихітних кульок чорного пластиліну. Приліплюємо їх до голови у формі дуги, вигнутої донизу. Для шапочки викочуємо із червоного пластиліну доволі таки велику кульку і один її кінець приплюснемо до дощечки для ліплення. На цьому уже пласкому кінці червоної кулі слід пальчиком зробити заглиблення на ширину голови сніговичка, аби шапочка добре трималася і не спадала. Коли шапочка вже готова, одягаємо її на сніговичка, а зверху приліплюємо невеличку білу кульку бомбон. Червоні рукавички для сніговика робимо із двох паляничок червоного пластиліну. На кожній паляничці гострим кінцем лопатки робимо надріз і формуємо долоньку та трішки відстовбурчений великий палець. А ще із двох паляничок червоного пластиліну можна зробити сніговикові великі гудзики. Приліпити одну паляничку на найнижчу кульку тулуба, а іншу на ту, що посередині. Ну що ж, малята, ви добре навчилися ліпити пластилінового сніговика, тож тепер уже самостійно зможете зліпити і справжнього, коли випаде багато снігу. Загадки зиминки. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки.
Завітай до неї, Миколаю.